Усім привіт! З вами магазин Komforto. Сьогодні на огляді ліжко L005 в бежево-сірому кольорі. Загальні габарити ліжка такі: спинка висотою 115 см, довжина ліжка до 215 см та ширина 173 см. Спальне місце 160 см на 200. Дана модель виготовлена в тканині Магма в третьому кольорі, а також ось доступна палітра кольорів. Ви можете замовити це ліжко в будь-якій іншій тканині. Тепер вам покажу підйомний механізм цієї моделі. Маємо дві ручки, за які дуже зручно піднімати його. Все плавно працює. Як бачите, є дно з вентиляційними отворами, які знімаються. Також всередині у нас іде натуральне дерево плюс фанера. По периметру всього ліжка є металеві підсилення для каркасу і також центральна металева планка, яка буде підтримувати всю конструкцію. Так само зверніть увагу на посилені газліфти. Тут іде плече до половини каркаса, всі механізми в чохлах, щоб запобігти протіканню. Також є фіксатори по двох сторонах каркасу. Вони зроблені для того, щоб коли ви будете прибирати або щось складати, ваш каркас не впав вам на голову раптово. Коли ви будете опускати каркас, вам потрібно опустити фіксатори та закрити підйомний механізм. Зверніть увагу на ламелі, вони з регуляторами жорсткості саме в зоні найбільшого навантаження. Там, де є ноги і голова, цих фіксаторів, регуляторів немає. Ліжко ви можете оглянути та придбати в одному з наших 5 салонів у місті Львів. Також переглянути цю модель та інші на сайті komforto.ua. Замовити можна як онлайн, так і фізично, а також доставка кур'єром або новою поштою по всій Україні та за кордон.